Добрий-добрий раночок. Сьогодні я трошки пізніше, бо робила приготування до ефіру. Якщо чесно, я навіть вже не знала, що робити. Ну, так як у мене на неділю тортик з пельмешками, будемо ліпити пельмешки. Зараз я переключу камеру. Так, значить, пельмешки – це окрема тема. Чому? Тому що це може бути як і окремий десерт. Тобто є замовники, які замовляють просто коробочку пельмешок. Значить, що у мене тут є? Це мастика Кріамо перемішана з марципаном. Марципан я беру Любека двадцять шість відсотків для ліплення. В будь-якому інтернет-магазині кондитерському, ну, багатьох я бачила, він є. Я змішую приблизно тридцять відсотків мастики білої і сімдесят відсотків марципану. Чому так? Тому що колись робила з самого марципану, це дуже смачно, але немає тої еластичності і досить важко зліпити. <coughs> Вибачте. З мастикою появляється еластичність і досить гарно ліпиться. Гарно перемішуємо. Далі робила ганаш, це буде начинка. Начинку можна брати, ну, не будь-яку, тому що, наприклад, якщо ми зробимо просто компоте чи конфі ягідне, то мастика просто розтане і воно все буде на поверхні. Я рекомендую ганаш. Хто приєднується, ліпимо пельмені солоденькі на декор тортика, кастрюлька пельменів. Ганаш, яким чином? У мене тут шоколадний, на молочному шоколаді тридцять грам вершків, шістдесят грам шоколаду. Можна робити на чорному один до одного, але додавати масло, бо буде дуже, дуже тверде, один до одного до одного. Масло, вершки і шоколад. І всередину можна покласти уже в цей ганаш в пельмешку, там приготувати, наприклад, вишневе компоте, цілу вишеньку проварити з крохмалем, всередину покласти, або можна зробити горіховий ганаш, тобто додати горіхову пасту, або всередину покласти горішок, але попередити замовника. Так, хто приєднується, готуємо пельмешки. Значить, я розмішала, розмісила, розкатую тоненько, ну, десь міліметр два. Ось таке гарне тістечко у нас виходить. Далі вирізаю кружечок. Кружечок вирізаємо достатньо великого діаметра. Хто приєднується, готуємо солодкі пельмешки. Рецептури вам напишу в ефірі. Так, ну у мене тут скільки? шість сантиметрів. шість з половиною, да. Діаметр. Але ж, бачите, воно трошки сходиться. Так, ганаш у мене трошки захолов, я його в морозилку клала через те, що не встигала. Це такий ефір експромтом, скажімо так. Так. Але він не має бути рідкий, тому що ви тоді нічого не зліпите. Начинки кладемо не дуже багато, щоб ви могли зліпити. Але це ви вже дивитеся по своєму діаметру тіста. Ну і треба набити руку. Перший, звісно, може не получитися, а далі все буде виходити. Ось таким чином виходять пельмешки. <clears throat> До речі, в кого там е, на Новий рік коронна страва пельмешки, то, звісно, можете е, робити і тортик з ними, і е, просто набір, ну, як на подарунок, подарунковий набір, скажімо так. Так, ну і хто хоче, може вже приєднуватися на мій новорічний курс. Там у мене буде і рулет Йольське поліно, шоколадний рулет з вишенькою. Дуже смачний і досить багато технік для прикрашання. Буде тортик у вигляді свічки, це буде вертикальний медовик, дуже цікавий і в розрізі, і по декоруванню. І буде лось. Мабуть, хто там дивиться мій профіль, за лайки і коментарі окремо дякую. То бачили, який тортик лось. Навчитися зможе кожен, хто хоч трохи уявлення має про тортики, про випічку. Тому запрошую до себе на новорічний курс. Ще є час відпрацювати техніки, рецептури, тому ласкаво прошу. Так, ось такі от пельмешки. Ну, взагалі, <clears throat> з такого, по такому принципу можна робити будь-який декор. Тобто, якщо ви там, наприклад, хочете зробити комусь подарунок або зробити торт, у мене був такий торт горчичок вареників. Тобто вареники робила по такому самому принципу. Начинку також обираєте ту, яка вам подобається.
Сейчас смотри, я что делаю? Я сейчас ей скидываю ссылку, понял? Чтобы она посмотрела, что есть. Договор вот этот, который
Так.
договор.
І можна зробити
Я
досить щось таке цікавеньке. Так, ганаш, ну, скажімо так, на чорному це на любителя. Я, наприклад, чорний шоколад не дуже люблю. Молочний обожнюю просто. На білому шоколаді воно буде дуже таке приторне, тому що і мастика солодка, і марципан солодкий, тому тут не рекомендую. Якщо ви робите, наприклад, на білому шоколаді, білий ганаш завжди робиться одна частина вершків, три частини білого шоколаду. Або, ну, є багато рецептур. Для саме такої начинки, то я рекомендую саме один до трьох. І тоді бажано взяти якусь там кисленьку ягідку <clears throat> в начинку. Ось таким чином. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, можете задавати. Якщо запитань немає і виникатимуть, коли ви будете дивитися в записі, можете питати або в коментарях, або мені писати в особисті повідомлення.
Да нет доступ, в первую очередь доступ. То, что, то я тебе за телефон и так, второстепенно глуши я запущу.
Пельмешок мені треба багатенько, тому що торт буде кілограмовий.
Я тебе говорю, доступ,
Е, ну,
Ключи, чтобы мы были, не, не гоняли по ртам. Все, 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 все.
е, думаю, десь штук десять точно.
Да. Сейчас я в WhatsApp скину.
Хто приєднується, робимо солоденькі пельмешки на декор торта з кастрюлькою. До речі, коли е, вирішила зробити ефір саме по пельмешках, е, чомусь зразу подумалося про мою ученицю, <laughs> яка робить дуже класні подарункові коробочки із еклерів, з еластичного шоколаду, всякі там квіти, зайчики і тому подібне. І чомусь я подумала, що от прям Любі порекомендую це. Так що ідея для тебе. Так. Хто приєднується? Діана, дякую за сердечки. Робимо солодкі пельмешки. А, я сьогодні ще в сторіс планую виставити. Буду проходити дуже-дуже класний курс. Називається «Времена года», про слав'янські свята. Це, ну, прям чекаю, не дочекаюсь. Дуже цікаво про ці всі традиції, обряди, свята. І на цьому курсі я буду проводити майстер-клас по пряниках. Так як ми будемо не просто там вивчати, писати і все. Тобто там будуть і медитації, там будуть і е, різні практики е, підведення підсумків року, планування наступного року, е, прикрашання ялинки. Е, дуже класні е, обряди от уже прям е, є, тому що буде е, далі <clears throat> День богині долі, можна буде собі е, попросити ну, скажімо так, гарну долю. Тому виставлю ще посилання, і хто захоче, теж можете доєднуватися. І саме буду робити пряники, якими прикрашати ялинку. Уже прям дуже-дуже-дуже чекаю. Так, значить, дивіться, якщо питань немає, мені тут, в принципі, ще небагато залишилося. Я буду доробляти. Ці пельмешки ми зберігаємо в холодильнику обов'язково. Якщо ми робимо на замовлення, то <clears throat> робимо в день віддачі або в переддень віддачі. І дуже важливий нюанс: мастика має здатність засихати. Для того, щоб не було такого, що ви віддаєте клієнту десерт, а він сухий і твердий, ви його зберігаєте в контейнері закритому або в пакетику. Тобто тут ці умови дотримуєтеся обов'язково. Так, якщо будуть виникати питання, я на зв'язку, можете задавати, запитувати і слідкуйте за моїми сторіс.